Єгеря.
Володимир Пилипейко – депутат Сумської облради і власник товариства «Хантер» з уставним фондом сто гривень, якому сімнадцятого лютого рішенням сесії депутати облради передали у постійне користування чотирнадцять тисяч гектар мисливських угідь.
Поэтому ми будемо розширяти. Будемо розводити диких оленів, ми вже їх відтворюємо і на оленячій фермі. Також ми знаходимося тут біля оленя, біля кабанячого вольєру. Теж ми відтворюємо, щоб наші діти, була у наших дітей можливість спілкуватись не тільки з книгою. Також це ведеться селекція, селекція требує е, популяції, і ми будемо випускати це в дику природу. І звір буде знаходитися в дикій природі, це буде маленький такий е, заповідник.
Та ці свині не схожі на кабана європейського, який живе в наших лісах, а скоріше це свійська м'ясна порода, угорська пухова, каже мисливець Віктор Пімоненко. А за українським законодавством схрещувати свійських тварин з дикими заборонено. Нині більшість мисливців на фронті і не може збирати документи для продовження користування угіддями.
Не видно організація. Ну, от наведу приклад по Білопільській. Голова е, організації зараз напередку, майже, ну, на нулю. А більшість єгерів на нулю. А, значить, ну, як можуть вони е, створити пакет документів, зібрати. І так же само всі користувачі земельних ділянок.
Цими угіддями двадцять п'ять років користувалося Шосткинське товариство мисливців та рибалок, але у липні дві тисячі двадцять другого року строк користування сплив. Володимир Пилипейко каже, що товариство не оформило як слід документи, щоб продовжити користуватись лісами, а він оформив.
Поэтому ми будемо розширяти і стаття двадцять друга про мисливське користування та надання мисливських угідь в оренду чи подовження термін дії мисливських угідь наголошує так, що обов'язково потрібно погодження з основними користувачами або їх власниками. У їх закінчилось в двадцять другому році, двадцять сьомого липня, термін оренди дії мисливськими господарствами.
Голова Шосткинської громадської організації мисливців, яка налічує пів тисячі осіб, Анатолій Лапін телефоном каже, що звертався за продовженням права на користування угіддями іще два роки тому.
От державного э, лесхоза Шосткинского мы получили ответ, что э, не на часі звертаться в двадцать первом году, э, что мы звернулись по этому вопросу в двадцать втором году. А трижды э, звертались до агролеса Шосткинского э, с просьбой погодити нам продовжено терміну користування мисливськими угіддями. Вот. Відповіді не получили.
За словами Анатолія Лапіна, Агроліс та Держлісгосп, користувачі землі, у своїх відповідях згодом відмовили їхній організації на підставі того, що самі хочуть зайнятися мисливським бізнесом. Однак зрештою передали землі приватному підприємству. Мисливець Олексій Попов каже, що через громадську раду при облдержадміністрації вони зверталися до керівництва області, Кабінету міністрів і президента, щоб відтермінувати питання користування угіддями до завершення війни.
І ми просимо і просили і керівництво області, що не припиняйте наше право користування мисливськими угіддями, тому що ну, ми вкладали сюди і гроші, і, і свою душу вкладали.
Ірина Кашпур, директорка обласного департаменту захисту довкілля, який погоджував передачу угідь фірмі депутата, каже, що не бачила звернення від громадської ради, яке насправді зареєстроване в канцелярії Сумської облдержадміністрації іще сьомого лютого.
Що стосується листа, про який ви кажете, звернення громадської ради на адресу обласної адміністрації, на розгляді в департаменті було звернення громадської ради, яке надійшло в департамент від секретаріату Кабінету міністрів тринадцятого нуль другого.
Це мисливське приватне товариство «Хантер», от, власником якої є Володимир Пилипейко, депутат від забороненої партії О П З Ж, і що це прикордонна, так би мовити, район Сумської області. У вас це, так мовити, не, не збентежило?
Ну, дивіться, це питання політичні. Ми, як екологи, дивимося на відповідність документів.
Експерт громадської організації Бюро аналізу політики Віктор Бобаренко говорить, що рішення обласної ради про передачу угідь приватній фірмі проголосоване з порушеннями, бо проект рішення не був оприлюднений за двадцять днів, як того вимагає закон.
Поки мисливці і рибалки воюють, воюють, захищають країну, тут хтось взяв і <laughs> зробив несвітенне. Я не знаю, як після цього люди мусять голосувати за цих депутатів. А я нагадаю, проголосували і «Слуги народу», і проголосувала обласна організація «Батьківщини», і проголосували всі Молотковські, колишні О П З Ж. Тепер, якщо ми з вами захочемо е, десь е, піти зайця, по-, поохотитися, да? Тепер ми мусимо брати дозвіл.
Адвокат Юрій Кондратенко каже, що у справу мають втрутитися правоохоронці.
На мою думку, воно однозначно протиправне, оскільки порушено декілька норм законодавства, в тому числі ключовий закон про місцеве самоврядування щодо надання відповідних проєктів депутатам. В цьому випадку повинні діяти правоохоронні органи, оскільки ліси України відносяться знову-таки до державної власності.
Голова облради Віктор Федорченко відмовився говорити на камеру щодо прийнятого рішення, попросив направити запит, що ми й зробили. Голова Шосткинського товариства мисливців звернувся до місцевої прокуратури. Відповіді поки не отримав. Нагадаю, у користуванні Національного природного парку «Гетьманський», який функціонує в Охтирському районі на річці Ворскла, в постійному користуванні є трохи більше одинадцяти тисяч гектар земель, а в приватного мисливського господарства Понад чотирнадцять тисяч. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.